От уявіть собі, якийсь актив дорожчає в десятеро, і це всього за двадцять років. Ні, це не чергова історія про криптовалюту. Мова йде про звичайнісіньку сільськогосподарську землю. І не десь далеко, а в сусідній Польщі. Давайте сьогодні розберемося в цьому ну просто неймовірному економічному кейсі. І головне, спробуємо зрозуміти, які уроки з цього може винести Україна, яка зараз стоїть перед колосальними викликами.
У вісім, а то й десять разів. Повторю ще раз, у вісім-десять разів. Це не просто якась абстрактна цифра, це буквальне перетворення звичайного поля на справжній інвестиційний скарб. Саме такий стрибок продемонструвала вартість польської землі від моменту вступу країни до Євросоюзу.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Як таке взагалі стало можливим і чи може Україна в принципі повторити цей шлях? Чи існує якийсь перевірений план, який можна адаптувати? Ну що ж, давайте розбиратися, спираючись виключно на факти.
Гаразд, зануримося трохи в історію. Початок дев'яностих. Польська земля коштує копійки, а сам ринок, скажімо так, ледве дихає після розпаду соціалістичної системи. Тоді ніхто й уявити не міг, яка неймовірна трансформація чекає попереду.
Вся хронологія, знаєте, говорить сама за себе. Подивіться, до дві тисячі четвертого року ціни майже не рухалися. І тут бах, вступ до Є С, це стало тим самим стартовим пострілом, який запустив справжню ланцюгову реакцію. Ціни полетіли вгору, досягли піку, а потім ринок стабілізувався вже на зовсім іншому рівні.
Так у чому ж був секрет цього успіху? Звісно, це не було якесь диво. Це був результат синергії кількох дуже потужних факторів, які, склавшись разом, створили, можна сказати, ідеальний шторм для зростання.
Ось вони, ці чотири кити, на яких тримався весь польський земельний бум. Кожен із цих елементів, звісно, важливий сам по собі, але їхня справжня сила проявилася саме у взаємодії. Вони підсилювали один одного, створюючи такий собі самовідтворюваний цикл. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Понад шістдесят мільярдів євро. Це просто гігантська фінансова ін'єкція в рамках спільної аграрної політики Є С. Вона, вона фундаментально змінила всю економіку польського фермерства і зробила землю надзвичайно, просто надзвичайно привабливим активом. І ось це, мабуть, ключовий момент у всій історії. Гарантовані щорічні виплати на кожен гектар – це ж, по суті, зняло величезну частину ризиків з володіння земелею. Вона, знаєте, перестала бути просто, ну, полем, засобом виробництва. Вона перетворилася на справжній фінансовий інструмент, що генерує стабільний, передбачуваний дохід. І що зробили інвестори? Вони просто почали закладати ці майбутні субсидії у вартість землі. От вам і причина того самого вибухового зростання цін.
Гаразд, тепер перенесімося до України і подивимося, яка ситуація тут. На перший погляд, історія ніби і схожа на ранню Польщу, але контекст. Контекст кардинально інший і, безперечно, набагато-набагато складніший.
Український ринок землі, по суті, ще зовсім молодий. Цінова база дуже низька, що, звісно, створює величезний потенціал для зростання. Проте на іншому боці терезів лежать безпрецедентні ризики – війна, необхідність розмінування гігантських територій, зруйнована інфраструктура. Це ті фактори, яких у Польщі, на щастя для неї, не було.
І це підводить нас до ключової дилеми, до центрального парадоксу українського ринку. Саме тут колосальний, просто неймовірний ризик зустрічається з потенціалом для не менш колосального прибутку. І це створює унікальну інвестиційну напругу.
А тепер подивіться на цю прірву. Це навіть не різниця, це справжня прірва у вартості землі. Польща і Україна. Це візуально, мабуть, найкраще показує, наскільки українська земля сьогодні недооцінена, якщо порівнювати з польським ринком. Ну, різниця просто вражає, погодьтеся.
А ось тут той самий парадокс. Картина абсолютно дзеркальна. Хоча ціна української землі в рази нижча, дохід, який вона генерує від оренди, непропорційно високий. Це, знаєте, класична ознака активу з високим ризиком, але й з потенційно дуже високою винагородою.
Давайте тепер порівняємо ключові показники лоб у лоб. Ця таблиця добре підкреслює переваги України, особливо вищу якість ґрунтів, наші знамениті чорноземи. Але найважливіший пункт, звичайно, останній – статус кандидата в Є С. Саме він є тим потенційним каталізатором, який у майбутньому може запустити для України той самий польський сценарій.
Тож, що може чекати на український ринок у майбутньому? Якщо Україні таки вдасться подолати поточні виклики і піти шляхом, схожим на польський, то потенціал для зростання виглядає ну просто величезним. І ось ключова думка. За правильних умов, а це перш за все мир, продовження реформ та євроінтеграція, український ринок землі може показати значне зростання. Звісно, це не гарантія, це обґрунтована гіпотеза, яка спирається на дуже чіткий історичний прецедент.
Що це означає в конкретних цифрах? Дивіться, йдеться не про те, щоб наздогнати сьогоднішні польські ціни, це було б занадто оптимістично. Йдеться про те, щоб досягти того рівня, на якому Польща була десь на півдорозі свого шляху зростання. І це вже виглядає як більш реалістичний і виважений прогноз.
Зрештою, все зводиться саме до цього питання. З одного боку, безпрецедентний потенціал зростання, підкріплений реальним досвідом сусіда, а з іншого – колосальні, небачені ризики, пов'язані з війною та її наслідками. І відповідь на це питання, по суті, визначить майбутнє одного з найцінніших активів України.